Так, всім доброго дня, друзі. Точніше, вечір у нас уже. Дивіться, відео давненько не знімав. Не було времени. Та й в принципі знімати нема. Що, не виїзний. Сижу вдома, робота, хазяйство, сім'я, діти. Поїхати нереально зараз нема куди, в принципі, нема як. Коротше, відео називається "Апраміцин дубль 2". Минулий чи позаминулий рік заказував я, були у мене там такі з шишками, голуби старі. Ну, що скривати, воно в кожного голуб'ятника є, я думаю, хоч і вакциную. Ось цей рік 270 доз. Не знаю, може, я більше там трохи давав, не знаю, скільки в мене. Перш 200 заказав, у Славіка Штики заказав, а тоді не хватило, ще 70 заказав. 270 доз. Голубів особо нема в мене такого бажання тримати велику кількість, але друг Каро попросив на перетримочку, не знаю, там тоді забере, він не забере, то його голуби, без питань. Покормлю, попою, мені не жалко. Тобто я на це препарати, на всякі прививки, вітаміни, нічого, грошей не жалію. Корма так само. Були у мене тяжолі, там такі голуби з шишками, не помогло воно, не розсосалися. Ті шишки, люди зараз пишуть, помага, не помага. Помага Оторвін хорошо, це <laughs> хто поніма, про що я. Оторвін помага на всі 100%. Є зараз такі у мене голуби, як сказати, шишок нема, але дивлюсь, погано косить на крило, дивлюся, і погано якби літає. Хочу взяти ще раз, взяв, попробував. От прийшла сьогодні посилочка, ось до нього інструкція, всі документики, печаті, то есть отак. Хочу попробувати. От і люди питають, помага, не помага. От попробую на легко, легко больних голубах, там нема таких запущене, то що якщо воно запущене, то я думаю, вже тільки оторвін поможе. Хочу попробувати. Ціна препарата 800 гривень, плюс доставка. Може комусь і накладно, може комусь не накладно. Ну, побачимо, як цей препарат покаже себе в дії ось цей раз. Є в мене там 2-3 голуба таких, яких мені реально жалко, які мені ценні, і хочу попробувати. По вакцинації вже сказав, проколов, вітамінами пропоїв, проглистував. Кололи так, як і всі 8 років уже, полімун.
Полімун. Вітаміни, та які я брав вітаміни, в принципі, чіктонік, особо в ветаптеці прості вітаміни без ніяких задумок. Глистував, промектін. Коротше, отак все зробили. Линька, цей год линька, я не знаю, дивіться, замітаю кожен день. Вона безконечна. Безконечна линька. Тобто я не знаю, кого ще так, в мене цей год такого году не було. Так, по поводу продажі голубів, один там каже, та в тебе ж їх багато. Ну да, немало, бачите, це гонна голубятня, немало. Мужики, я не держу їх з целью продати, щось там заробити. Понятно, що не без того продать, бо цей год тільки семечки набрав на 8 тисяч, мішок семечки стоїть великі гроші. Набрав пшениці, кукурузи, всього зерен, тільки зерна не знаю, тисяч на 20 набрав, ну в мене ще й хазяйство, і птиця така, це не тільки голубам. Все воно стоїть денег, звісно, і гроти стоять. І отаке зернішко, дивіться, стоїть. І просо взяв, і семечку, і кукурузку, і пшеничку, все, все беру. Але нема у мене целі тої заробити якихось на голубах. Всі кажуть, от в тебе дуже багато їх. Молоде яке буде. Чого ж ти не хочеш мені продати там чи подарити? Мужики, я держу їх в першу чергу для себе поганять, кайфонуть. Ну, я цю молодь я міг би продати оце всю, да, і покласти деньги собі раді. Ну, я їх хочу ганять, буде зима, я буду ганять. От у нас погоди реально, дощ валить, другий день погоди нема. У нас вже вечоріє. Погнать щось я можу зараз кинуть, ну смисл з цього я не знаю, ніякого. Ганяю практично кожен день, бува не кожен, бува зранку сплю довго, буває з самого ранку ганяю. Стабільності ніякої. Коли погнав, тоді погнав. Отак, держу впроголодь. Отак молоднячок. Корм зараз даю такий, то що линячко, отак. Посвистів, і вони всі тут. Я вважаю, отак должна птиця годуватися. Тим більше це гонна голубятня. Геть трохи його не даю, накидаю тому, хай собі їдять. Бачите, корм разний. Просо, семечка. Насчет кормів, сам хліба собі не куплю, но голубам куплю. Оскільки б воно не стояло. Нащо його тоді держати і здіватися, якщо годують одною пшеницею, чи кукурузою, чи хлібом, там, не знаю. Або їх тоді взагалі не тримати. Ну, якось так. Молодняка набрав вдосталь, дещо вже позакривав. Деяка птиця показало і попьорих.
Що я брав, хто дивився раніше відео, є один екземплярчик закрив я, деяких подарив, не доганяв, деяких убрав, бо дуже багато голубів було. Не то, що вони погані чи молодь погані давав. Ну, у мене місця тут у гоні, я не знаю, штук 80, мабуть, в гоні. Ну, це не то, що я їх там солю, яка от на що ти їх скільки держиш. Я буду ганяти. Це останню я молодь сюди кинув, дещо поотбирав, позакривав уже, а цю молодь кинув от сюди на гон. Будуть літати цілу зиму. Хай там, буде бить яструб, не буде. Хочеться щось ганять, кайфувати, а не так літо поганяв там і то погоди, то фігоди, то все. І будемо ганяти і зимою. Будемо ганяти, знімати, як буде время, будемо живі, не помремо. Так, отак по молодняку мене розказав, на продажу нема нічого. Може, щось там со временем комусь з друзей подарю, а так немає, нема, нема. Що було лишнє, я без обид там і військовий один просив, блін. Ну я би й подарив, ну нема у мене зараз що. Воно, во-первых, що пізня молодь ця вже, вона пропоєна, проколена, все, вона не больна. Ну вже, ну що її вже ганяти, хіба що не знаю. Як буде, так і буде. Не хочу нікому там дати пізня. Це березневих там, да, собі, людям там. А це, ну, так. Як буде, так і буде. Будемо ганяти багато птиці непровіреної. От мрамор, наприклад. Деякий мрамор я позакривав. Довго, звісно, робота, да, не так, що швидко, трах-бах і закрив. Ну, як птиця розкрилася, то я не знаю, я просто, щоб з таким цвітом голуб, з розцвіткою, з такою красивою, просто красивезною, з таким польотом, з вінтами, з подтяжками, з столбами, з боєм, там є все. Цей голуб, я думаю, що просто безцінний, якщо оцінювати його. Тож теж треба працювати, бо того, що, як казав друг Каро, що масть зробили, а треба ще тепер з масті витягнути льот. Тож будемо працювати, будемо працювати, птиця, в принципі, зацікавилась. От білі в мене зразу, трахбах розкрились, все відкрилось, время все можна показати. Тут треба трохи працювати. Так само лінаніканці. Важка птиця, теж вони в гонні, бачите, в мене є, і є маточник закритий. Але птиця теж доволі цікава. Щось нове і то інтересне, бо зациклюватися на одному і тому самому, як кажуть. Оце так. Кормлю один раз на день. І то, коли є время. Бува з утра, бува вечором. Робота, треба працювати, дуже багато роботи. Є время. От сьогодні дощ, рішив і вам познімати, показати. Молодняка дуже багато цей год. Дуже багато і продав, і подарив, і з Хмельницького товариш там приїжджав, теж велику партію взяв по білих. Коротше, хто хотів, той узяв, а хто там ти мені не зробив, ти обіщав, це мужики, значить так ви хотіли. Не особо в мене цель їх розпродати, там заробити, ще раз повторюю.
А для мене фа. І щось і яструбу останеться, як кажуть. От так. Так, далі переходимо. Так, везде вже, в принципі, голубенят нема, нічого нема. Тут ніяк ще не можу. Вон закрили. А, це я там позакривав гнізда, вже вони залізли. Тут ніяк ось ще по білих беру, по молдаванах. А це білі не моя лінія, це Каро мені дав. Отут один голуб є, вон там білий, хто замітив, чуть тяга крило крайнє. А там нема шишки, нічого нема. Хочу я попробувати, що взяв це апраміцин ще раз. Щоб не казати людям, що там херня чи що. Попробую ще раз. Да, не жалко мені таке, кажуть, 800 гривень, попробуємо ще раз. Подивимося, що воно і як воно. Тобто, як запущений голуб, так як мені розказали, то вже хоч ти що йому не роби, ніяка припарка йому вже не поможе. Так, тут наче весна, наче парувати залізли. І закрив. Гнізда вже потроху закриваю, везде вже нема молодняка, там яєць. Тут ніяк, ось дивіться, ніяк не можу закрити цей сезон. О, там воно собрав викинуть, голубеня вилупилось, вроді й жалко. Сизих трохи розвів по широкохвостих, не ганяв я їх, не ганяв. Хочу трохи розвести, в мене є що ганять, що голубеня. Хочу трошки розвести, а тоді буду ганяти, тому що їх у мене мало. Успію ще поганяти, все вони ще покажуть, про себе розкажуть. Так само по білих, по молдаванах не ганяв. Пара іранчиків у мене тут осталася. Як осталося? Це я привіз їх, привіз от Кару, привіз краснощоки, чубаті. Чубатих і не люблю. Ну вони тут отако з місця до потолка такі стовби тягнуть. І аж ігра тут під потолком. Вони не забивні. Ну, голубенят поки ніяк не можу я від них узяти. Не знаю, або рідна пара, або я не можу поняти, виростають, і хоп пропало, хоп пропало, і хою, все, ну є вже голубенята виходять тут. Питань нема. І отак. Така птиця. Тут оставив я по пьорих дві пари. Осталось ще там <clears throat> закрию, ще третю пару зроблю. Дві пари я подарив, у мене було тут старих, трохи скоротив, бо то що, ну, наче здорова голубятня, а місця не фата. Привіз мрамор і мені треба його перетримати. Надо, щоб голуби були не в тісноті. Надо якийсь уход, пространство. Коротше, от так. От так по птиці. Переходимо далі. Так, маточник мрамора.
Є такі екземплярчики, звісно, що закрив я просто, ну, всякого бачив <laughs> за життя, ну такого не бачив, таких вінтів, подтяжок, столбів, ну там все, все, і масть, щоб була ще. Всякого, я ж кажу, бачив, ну, інтересно, щоб з такою мастю, з таким льотом. Знімав я десь там відео по льоті, по мрамору. Коротше, і зараз є, вони і криються, і все. І в ніч оставалося, деякими ще досі граюся там, ніяк не закрию, вже оставалося і в ніч, і думав, що вже все, поверталося, але однак є і время, і гра все, голуби повноцінно заслужують, щоб їх закрили. Як завжди у нас, граюся, граюся, тоді яструб з'їв. <clears throat> Отак. Тут уже повністю все позакривав. Я ж кажу, ніяк он ще відкрився один бокс. Тут нема ні яєць, ні голубенят. Тоже все попроколював, попропоював. Гротик, питання. Уборка, бачите, ну не сильно й запущена, але раз там у місяць людина приходить, чистить у мене. То що в мене чи алергія вже на це все виробилась. Не знаю, почищу тоді і тиждень на таблетках сижу, горло дере, блін. Може за це все время, за 30 років птахівництва цього, може вже воно й така фігня. Так, корм везде одинаковий. Що в гонній. Давав я трохи там ячмінь. Ну, зараз птиця в гонні, всі були на отакому кормі разному, а ті були гонна чисто на ячменю. А деякі пару років я його не давав, а це знайшов чистенький ячмінь, був, взяв, покормив, то що треба. І птичка форму набрала і все. Але зараз линька, треба дати трошки чогось і ситного, щоб голуби хорошо перелиняли і набрали того, що їм потрібне. Ось така птиця, дивіться. Це все маточеньке, все провірено. Маточна птиця. Так, і тут біленькі і три пари мрамора. Ідеальнішого мрамора, що по масті, що по льоту. І один голубок червоненький він такий. Я вже закрив. Шейка тут ще досі теж з білої його парував своєї. Попробував птінців, ще ганяю. Так.
Дехто каже, ти що, своїх білих убрав? Ні, у мене тут маточник одибране, у мене є з чим працювати. Де. Це багато людей їх вже там поубирало. Не знаю, кому нравиться, кому не нравиться. Плюс я зараз ще поотбираю з гонної голубятні, бо то оцей от чемпіон ось ходить, таке воно чорнохвосте було. Це перший раз таке викинули, ось воно ходить віддільно. Ось. А тепер хвостик вилиняє, воно таке і не пьорка, воно типа таке шахматне, казав дядь Ваганський його. Оце ця голубочка буде. До 6 годин, 5:40. Оце вона відлітала, вона на сильнішій грі. Тобто це не лінія голубів, яких там є, вони літають, коли-неколи зіграє, да, ті голуби там время показуються. Тут в неї дуже плотнющий бой. Я не знаю, як з таким боєм можна відлітати таке время. Тобто б'є капітальніше. Я її закрив, оце цю голубочку. Поки вона тут одна. Плюс по білих там ще треба позакривати. Є, зроблю я тут ще трошки в маточник накидаю. Мені цього хватає. Я ганяю, ще й трошки з друзями ділюся. От так. Вроді все розказав, показав. Така птичка. Один воно була, ось може хто бачить на камері, оспа під оком була, вирізав, замазав, вроді відходить. По білих. Старий голуб, жалко, блін, якби там був якийсь молодняк, чи навіть б не панькався з ним. А так вся птичка, бачите. Линька, я ж кажу, не перестає, дивіться. Це вчора позамітав, сьогодні вже в коридорі тільки подивіться, скільки пір'я, а там воно під низом в отсеках. Це його линька, ну просто безконечна, я не знаю. Це не то, що там я викидаю молодняк, один старший, другий пізніший, там що линяють, там время від времени ти така, время ти таке, там, да. А тут ось іменно маточники, маточники, де вся птиця в годах. Тупо без перестану линька, я не знаю, що цей год робиться, ну. От так. Насипаю, щоб з'їли і все. Не оставляю, бо то, що раніше мишви було, просто ужас. <coughs> Зараз мишва вся перебралась на низ, там попугаї, курчата, комбікорм, тепленько. Ну, теж там вони страдають. Від мишоловок, від липучок. <laughs> Не сладко їм теж там. Регулярно протравлюю, так само тут бокси закрив, у гніздовочки поклав ядочок. Головне, щоб закриваю, щоб голуби туди не влізли, і все, і капітальненько. Іменно сезон закінчився виводний, протравив їх. І хорошо, ось цей голуб з краю, бачите, оспу вирізав під оком. Ну, це пару днів назад тільки почав на око дивитися. Жалко, старий голуб.
Попробуємо. Попробуємо апроміцин цей ще раз, щоб уже удосконалитися, робота він чи не робота. Да, може, то в мене тяжкі були голуби, ну там як тяжкі по болезні, именно там шишки вже були на крилах, хоча кажуть, що він ці шишки вбирає, не знаю. Може, воно й хорошо пропоїв, може, на других не вилазило, не знаю. В прошлому году я це робив, зараз зробимо, і слідуще відео буде вже там скільки, хай неділя, чи скільки там треба, чи дві. Подивимося, що сталося чи не сталося. Я думаю, результат буде видно вже. Ну, так. Так, гонна б скільки не давав, їм мало й мало. А так зараз хорошо привчив, літають на дворі, он прильоточка. Сіли на хрестовину, посвистів 2 минути в голуб'ятні. Праздник вам сьогодні буде. Трошки більше корму. Дещо тут вже одлітало, що вже треба закривати, вон голубочка. Отака жовтуватенька вон по мрамору. Вона вже й ніч оставалася. Ось широкохвостий голуб є, хвіст помазаний цим спреєм. Тоже. Зразу вони ніфіга. Зараз один тулить хорошо і покривається. І гра така ще не щелчки, а такі крутки, наче тільки набирає гру. По пьорих. Ось є самчик вилиняв. Воно пішов такий, наче темнохвостенький. Тоже бомбезний таке витворяє. Ну, є екземпляри. Є з чим працювати. Того, що як ця птиця буде хороша, воно не інтересно буде жити. А так чимось робота, чого ж ждать нового? Щось ганять, щось закривати, щось обсмалить балончиком, викинуть собаці. Ну, отак. Там птиця. Богоні дуже багато. Думаю, на зиму хватить. Ну, що ще вберу сюди, білих вже позакриваю. Деяких. А все остальне. Тут хватить їх з головою. Ганять, не переганять, як кажуть. Так, підкидати сьогодні не буду нічого. Погода у нас нікудишня. Та й вечір уже. Затемніє. Тож отак, все. Все вроді розказав. Вибачайте, що часто не знімаю. Хто дивиться, хто жде. Всім спасибо, всім пока.